Множення на 10 створює дуже гарну картину з цифрами. Тож спробуймо і подивімося, чи зможемо ми виявити якусь певну закономірність. Що ж, спробуймо розібратися з цим разом. Почнемо з того, що ви, можливо, вже знаєте. Ну, щось буде на кшталт 2 помножити на 10. Ми знаємо, що 2 помножити на 10 – це 2 десятки. Так і записуємо 2 десятки. А що ж таке 2 десятки? Це те ж саме, що і 10 додати 10. Скільки буде 10 додати 10? Це 20. Отже, записуємо 20. 2 і нулик. Можливо, нам не потрібна була ось ця частинка посередині, оскільки ми і так знали, скільки буде 2 помножити на 10, що ми отримали 20. Але цей алгоритм є дуже важливим для подальших прикладів, аби в цілому розуміти, як відбувається множення на 10. До речі, говорячи про трішки складніші приклади, я пропоную зараз дізнатися нам, скільки буде 5 помножити на 10. Рухаючись тим самим принципом, що і в попередній задачці, ми говоримо, що 5 помножити на 10 – це 5 десяток. Пишу 5 десяток. І це те ж саме, що і 10 додати 10, додати 10, додати 10 і ще раз 10. То що ж ми отримаємо в результаті? 10 додати 10 – 20, ще 10 – 30, ще 10 – 40 і додали ще 10, отримали 50. Так і записуємо, що це буде дорівнювати 50. Ось таким чином ми дізналися, скільки буде 5 помножити на 10. Спробуємо ще одну. Можливо, відповідь на яку ми поки що не знаємо. Але ми спробуємо це знайти прямо зараз. Що ж, подивимось, скільки буде 13 помножити на 10. Записуємо це як 13 десяток. Ось так.
І тепер нам необхідно буде записати 13 десяток в сумі. Тобто 10 додали 10, додали 10, ще одну десятку, це вже четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, ще трішки, десята, 11-та, 12-та і врешті-решт 13-та. Все, нарешті ми записали всі наші десятки. І тепер я пропоную це порахувати. Спершу пропоную перевірити, чи точно у нас їх тут 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Фух, чудово, у нас є 13 десяток. Це буде 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130. Отже, наше рішення – це 130. Дозвольте мені це ось тут записати. Ось так. Наше рішення – це 130. Я думаю, що ми можемо зробити паузу і подивитися на ці числа, які ми вже зробили. І подивитися, чи зможемо ми зрозуміти цю закономірність. 2 рази по 10 буде 20, 2 рази по 10 – 20, 5 по 10 – 50, 5 по 10 – 50, 13 по 10 – 130. І ще раз, 13 по 10 – це у нас 130. Цікаво. Я думаю, що ми можемо зробити невеличку паузу і подивитися на всі ці числа, які ми вже зробили. І подивитися, чи зможемо ми зрозуміти цю закономірність. 2 рази по 10 буде 20, 5 разів по 10 – 50, 13 по 10 – 130. У кожному випадку ми брали номер, з якого починали. Ось цей номер, він зберігався, а потім додавали ще щось нове, і це був 0 в кінці. Ось як з двадцяткою, з п'ятдесяткою і зі 130. Спробуймо без оцієї всієї середини зробити інший приклад. А що, якби у нас було щось трішки складніше? Можливо, 49 помножити на 10.
Ну, 49 на 10, як ви можете здогадатися, буде просто 49 з нулем в кінці, якщо ми рухаємось за всією цією ж логікою. Тому що 49 помножити на 10 – це 49 десятків, а 49 десятків – це 490. Зробімо ще складніший приклад. Цього разу ми спробуємо 723, уявляєте, яке ми велике число множимо, помножити на 10. Аналогічно, як ви вже могли здогадатися, ми можемо сказати, що це буде 723 з нулем в кінці або 7230. Але якщо поглянути на нього, то виявиться, що це звичайне оригінальне число 723 з нулем в кінці. Зробімо ще один крок і подумаємо про всі ці приклади з точки зору вартості місця. Подумаймо про те, що ми отримали, помноживши на 10 з цими числами з точки зору їхніх значень за розрядами. Отже, ми маємо таблицю розрядів чисел. Тут ми маємо тисячі, сотні, десятки та одиниці. І почнімо з одного з найпростіших прикладів, а саме з двох. 2 – це дві одиниці. То що ж відбудеться, коли ми дві одиниці помножимо на 10? А те, що наша двійка переходить на один розряд лівіше, а саме до розряду десятків. І як ви бачите, у нас утворилося порожнє місце у розряді одиниць. Тут ми маємо записати нулик. Ось так ми дізналися, що 2 помножити на 10 буде насправді 20, адже двійка переходить на один вищий розряд, а в порожнє місце записуємо наш нулик. Що ж, я пропоную подивитися на значно складніший приклад. Насправді він буде найскладніший з усіх, що ми сьогодні розглянемо. І візьмемо ми щось на зразок 723.
Ми хочемо 723 помножити на 10. І як ми можемо це зробити? Кожне з наших чисел буде переходити на один розряд лівіше. Тобто з розряду сотень сімка перейде в розряд тисяч, з розряду десятків двійка у розряд сотень. І трійка, та що була в розряді одиниць, переходить до десяток. І у нас лишається порожня місцина. Що ж ми маємо тут зробити? Ми знову ж таки просто дописуємо 0 в кінці і отримуємо 7230. Отже, множення на 10 – це один із способів описати закономірність. Це те, що в кінці цілого числа просто додається 0. Але є й інші способи описати закономірність. Це те, що він переміщує кожен розряд, кожне число на один розряд лівіше. Що ж, спробуємо подивитися на ще один приклад, аби переконатися, що ви точно зрозуміли основну ідею цього завдання. Що ж, у нас уже було 20, тому спробуємо зробити 27. Записуємо двійку до десяток і 7 до одиниць. Ось так. І знову ми хочемо це все помножити на 10. Я думаю, ви вже зловили основну ідею, що нам потрібно сунути кожне число на один розряд лівіше. Тобто двійка до сотень, сімка до десяток. У нас є порожня місцина, замість неї ми записуємо нулик. Отже, можна сказати, що 27 помножити на 10 дорівнює 270. Я також пропоную це записати. 27 помножити на 10 буде дорівнювати 270. Ось так. Отже, чи ми думаємо про це як про додавання нуля в кінці, чи як про зсув наших чисел вліво, ми можемо використати всі ці два способи для вирішення задач множення на 10.